Hello, darlings! Скучили? Давайте робити разом новий урок на Miro. В першу чергу роблю рамку. Роблю її сіренькою, щоб нічого не зливалося, та підписую датою та назвою теми, яку будемо проходити. І далі починаю чаклувати. В першу чергу додаю ось таку картинку, яку сам зробив. Потім переходжу до підручника Solutions, роблю з нього скріни та починаю нарізати завдання, ну, як це я звичайно роблю. Так, чаклувати, підбирати, як воно буде краще виглядати, можна годинами. Додаю ось таку штуку, не знаю, як її назвати, ніби з коміксів, так я показую, що це аудіоматеріал. Далі відкриваю свою методичку. Вона в мене старенька вже, зробив я її роки 3 тому, але вона мені дуже подобається, тому що має прості пояснення основних тем із рівня Elementary. Потрібно її переписувати для того, щоб змінити російську мову на українську. Все, інфа готова. Давайте додамо ігор. Переходжу на сайт WordWall і у пошуку пишу There is, there are. Шукаю ті ігри, які мені подобаються, та додаю на свою дошку. А додаю як? Просто копіюю посилання та вставляю на дошку. Все, гра готова. Додаю ігри до блоку позитивних речень, я їх так називаю, негативних та питальних. Ну все, урок готовий, але сіренький. Переходимо на сайт Freepik. Для чого? Для фону на урок, звичайно ж. У пошуку пишу градієнт та шукаю найбільш підходящий колір для мого уроку. Я зазвичай дивлюся на те, якого кольору вправи, і підбираю сумісні кольори. Розтягую картинку по розміру рамки, а також натискаю на Send to Back. І дивіться, картинка стала фоном. Ось захотілося мені тут виділити якось ці ігри, тому обираю форму, обводжу гру, саму рамку роблю трошки-трошки товшою і ще змінюю її колір. Дивіться, обводка стала зверху. Що я роблю? Я її трохи рухаю і натискаю на гру правою кнопкою мишки та клікаю Bring to Front. Все, гра зверху. Роблю так з усіма іншими іграми.
Залишилося додати аудіоматеріал. Відкриваю свій Google Диск, заходжу у потрібну папку, дивлюся, яке аудіо мені потрібне, тут 1.10, та шукаю його у своєму Google Диску. Перевіряю, чи воно те, що мені потрібно.
Introduction Unit.
Натискаю на нього правою кнопкою мишки та відкрити доступ. З'являється така штука, і я міняю ось цей параметр на доступно усім, хто має посилання. Копіюю посилання, натискаю «Готово», переходжу на платформу і просто вставляю. Розтягую до необхідного мені розміру, а також перевіряю, чи все працює. Для того, щоб відкрити аудіо, потрібно лише натиснути ось цю кнопку, і все буде працювати.
Introduction Unit. Lesson D.
І класно те, що якщо я повертаюся до дошки, аудіо не зупиняється і дуже класно робити завдання.
I've got a pencil, but I haven't got an eraser.
Ось такий яскравий помаранчевий урок у нас вийшов. Тут є і правила, і завдання, і ігри, і навіть аудіоматеріал.
Introduction Unit. Lesson D.
Такий урок 100% заслуговує на вдячного учня та на ваш лайк. Що скажете? Яскравих вам уроків на Міро та гарного дня! Дякую за перегляд. Bye!